Виконуємо номер чотири із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер чотири із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Математика вісім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. А паралельно Б, це січна, малюнок один. Знайдіть кути один, два і три. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умови задачі. Нам дано А і Б, паралельні прямі, це січна. Кут чотири я позначила у нас сімдесят градусів, потрібно знайти градусну міру кутів один, два і три. По-перше, пригадаємо властивості паралельних прямих. Оскільки прямі А і Б паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. Запишемо із властивості паралельних прямих кут два дорівнює куту чотири і дорівнює сімдесят градусів, як внутрішні різносторонні. Тепер кут один і кут чотири є внутрішніми односторонніми кутами. Їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому із властивості паралельних прямих кут один дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут чотири. І це буде сто вісімдесят відняти сімдесят, буде сто десять градусів. Як внутрішні односторонні. Ну і кут три у нас залишається. Кут три у нас вертикальний з кутом два, а вертикальні кути рівні. Кут три дорівнює куту два і дорівнює сімдесят градусів, як вертикальні. Записуємо відповідь.
Перший кут у нас сто десять градусів, другий кут у нас сімдесят градусів і третій кут у нас сімдесят градусів. Номер чотири із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.